Документу.
Дякую, дякую.
Будь ласка, може, ще які питання є?
Щиро доброго дня. А скажіть, будь ласка, мені здається, що останнім часом ми завантажували ці документи в форматі PDF.
Так, ці документи завантажуються в форматі PDF, IPG, здається, ще там формат. Ну, ви коли ви заходите на портал ІРЦ, вони пропонують вам прийнятні для них формати, які підтримує ця програма. І ще один момент. Якщо у вас виникають якісь проблеми з роботою на порталі, там нижче є номери телефонів розробників, вони працюють 24/7, ці хлопці. Ви можете телефонувати і вирішувати питання технічного характеру. Буває так, що не підтягується висновок певної дитини, то ну, ось буквально нещодавно у нас в одному закладі освіти відбувся такий випадок. То це може бути в зв'язку з тим, що раніше ця дитинка навчалася в іншому навчальному закладі. Ну, ми знаємо так, що у нас відбулася реорганізація навчальних закладів, і ця дитинка перейшла з одного навчального закладу в інший навчальний заклад. І в зв'язку з тим, що із першого навчального закладу її не видалили із журналу закладу освіти, її висновок не видалили, то другий навчальний заклад не зміг підтягнути її висновок, він не відобразився в журналі цього закладу. І вони, звісно, якщо не підтягнувся висновок до журналу, то ви не можете ні сформувати ІПР для цієї дитини, не завантажити протокол для цієї дитини. То якщо виникають такі питання, телефонуйте мені, телефонуйте, телефонуйте фахівцям, які закріплені за вашими навчальними закладами, телефонуйте до служби підтримки. Ці всі питання вирішуються, вони, ну, це досить просто і оперативно можна це все вирішити. Так, і ще, можливо, є які питання?
Ну, якщо питань немає, тоді я хочу вам ще анонсувати, що такі зустрічі у нас з вами відбуватимуться більш-менш систематично, один раз на 2-3 тижні. Якщо у вас є побажання до нас, яку б тему ви хотіли, щоб ми висвітлили, можливо, роботу корекційних педагогів, можливо, якісь там моменти по адаптації, модифікації, можливо, по роботі з якоюсь певною нозологією, з дітками, то ми всі побажання будемо вислуховувати і намагатимемось задовольняти ваші потреби в цих питаннях. Можливо, у вас зараз вже є якась пропозиція, ну, чого б ви хотіли почути від нас такого, ну, щоб восполнить прогалини у своїх знаннях. Так, я вас слухаю, пані Анжела.
Ну, в мене не знаю, питання, не пропозиція, напевно, точно. У мене таке невелике питання щодо документації, так, асистента вчителя. Ми працюємо, ну, наприклад, ще портфоліо, так, має бути. Портфоліо, якщо в мене два учні, так, одне я можу якось зібрати, так, а інше воно, можливо, онлайн, ну, якби в електронному вигляді, так, якої це форми воно має бути. Це перше. І друге, я не знаю, чи за адресою я звертаюся, чи ні, щодо корекційних занять. Ну, психолог в нашій школі якби є, а от логопед, ну, логопеда немає, тому може там, ну, коли раніше це було, так, в 21-му, 22-му, то тоді з ресурсного центру якби приходили і займалися з дитиною.
Ну, дивіться, давайте так. По першому питанню я врахую ваше побажання. Скажіть мені, будь ласка, тут серед учасників сьогоднішньої нашої зустрічі є керівник методичного об'єднання асистентів вчителів? Ви взагалі знаєте, що у вас є керівник методичного об'єднання?
Ну, до війни було таке, а
Так. А зараз ні.
Все, я зрозуміла. Дякую. То ми почули ваш запит на тема така, Документація асистента вчителя. Правильно я вас розумію?
Ну, не просто документація, з презентації все чітко, все ясно, питань жодних нема, але ну, якби з урахування онлайн навчання, так? Чи всю документацію потрібно там в електронному вигляді, чи, можливо, там яка паперова, а яка ж все ж таки електронна, і, ну, корекційні заняття.
Я зрозуміла. Ми підготуємо на наступний раз такий виступ з приводу цього питання. І я думаю, ми плідно попрацюємо в цьому напрямку. І зараз я відповідь на наступне питання з приводу корекційно-розвиткових занять вчителями-логопедами, вчителями-дефектологами і практичними психологами. Керівник навчального закладу в цьому навчальному році заключає цивільно-правову угоду з найманим працівником, відповідно кваліфікованим працівником з відповідною освітою, який проводить корекційно-розвиткові заняття для дитини з особливими освітніми потребами. Про що складається в кінці місяця акт виконаних робіт і вирішується далі питання, ну, про оплату праці. В минулому році дійсно працювали фахівці інклюзивно-ресурсного центру в межах посадових обов'язків у свій робочий час вичитували, про що був заключений договір про співпрацю між ІРЦ і директором навчального закладу. То в цьому році є кошти, субвенції виділені на оплату, на підтримку дітей з особливими освітніми потребами, то керівнику навчального закладу потрібно шукати відповідного фахівця, можливо, звернутися до центру зайнятості, бо зараз досить багато фахівців і внутрішньо переміщених осіб з Донецької області, навіть у нас в Ізюмі. Є, у нас в центрі працює внутрішньо переміщена особа, вчитель-дефектолог. Сьогодні вона вам презентувала першу доповідь, Ольга Вікторівна. Так, є і такі випадки, тому шукайте досить багато фахівців. Я думаю, що все у вас вийде. Якщо з цього приводу виникають якісь там питання, то керівнику потрібно звернутися за допомогою.
Дякую.
Будь ласка, ще питання є?
Можна я ще додам, можливо, до того, поки хтось питання додасть. Дивіться, я в повідомленні чату групи написала посилання на наш YouTube-канал, де ви можете передивитися всі попередні і сьогоднішній запис сьогоднішнього ефіру. Тому можете скопіювати, підписуйтесь. Будемо раді.
Більше питань немає до нас? Ну, тоді я дуже рада була сьогодні з вами зустрітися. Дуже я вам бажаю наснаги, здоров'я і мирного неба над головою, щоб війна якнайшвидше закінчилась, і ми з вами змогли вже зустрітися не в форматі Zoom, а в форматі очного такого офлайн зустрічей. Так, мені здається, так набагато приємніше працювати. То я вас вітаю і з початком навчального року, і запрошую до співпраці. Телефонуйте, не соромтесь, ми відкриті і чекаємо на вас. Можете приходити до нас в гості, просто <laughs> проведемо вам психологічне розвантаження.
Дякуємо.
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 Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.